Для успішного виконання завдань і збереження життя особового складу серед останніх запитів, що надходять на адресу Жашківської міської територіальної громади, придбання багаточастотного РЕБу разом із акумулятором загальною вартістю двісті п'ятнадцять тисяч гривень для сто вісімнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У. Про це повідомили місцеві новини. Жашківська громада є надійною тиловою громадою для військових. Тут завжди одноголосно ухвалюють всі рішення, спрямовані на допомогу Зе Ес У.
Черговий раз допомагаємо сто вісімнадцятій бригаді територіальної оборони, яка базується в місті Черкасах. Але наразі до нас приїхали волонтер Яна і пан капелан, який настоятель в церкві, знаменитої церкви в Суботові. Але от в такому складі вони приїхали отримати такий пристрій, який захищає життя наших військовослужбовців, саме система радіоелектронної боротьби.
Систему особисто отримував головний капелан бригади протоієрей Володимир Гладковський.
Ми дякуємо вам за те, що в черговий раз ви допомагаєте сто вісімнадцятій бригаді. Ви чітко розумієте, що сто вісімнадцята бригада – це Черкащина. І зараз наші всі батальйони разом із командиром бригади на важких ділянках фронту. Цей засіб, який ви передаєте, він якраз є таким захистом для хлопців від тих ворожих дронів, які літають роями зараз. Це є надія на збережене життя, і ми впевнені, що ці реби збережуть життя наших хлопців.
Від імені командира Володимир Гладковський вручив Ігорю Цибровському прапор сто вісімнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У та подякував усім причетним до справи наближення перемоги.
Нехай буде для вас також дорогий, і це знак подяки вам за те, що ви нам надаєте допомогу. І я з впевненістю можу сказати, що доки буде тривати ця війна, ви нам далі будете допомагати.
Да, я в цьому впевнений, не відступимо ні на крок. Ми тут, в тилу, а я впевнений, що наші воїни, знаючи, що ми тут допомагаємо всіма силами, не відступлять там на передові позиції. Прапор то є сила, то є національна єдність і це є символ нашої перемоги. Дякую вам.
Дякую.